Сьогодні у передачі священики Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату створили громадську організацію «Військові капелани Волині». Віра наших класиків Пантелеймон Куліш. Чи сумісна гендерна політика з християнським ученням? Духовно підтримати військових і мирних жителів, які перебувають у зоні АТО, допомогти пораненим і сім'ям військових – головне завдання новоствореної громадської організації «Військові капелани Волині», збори якої нещодавно відбулися у Луцьку.
Спілку ми довго виношували. Уже рік, як ми побували на Сході, я вже 3 рази, через 4 дня, через 3 дня знову слідуюча ротація відбуваю на Схід. І ми дуже бажали об'єднатися, тому що один одному навіть підказати щось, підтримати, розрадити, допомогти, чи навіть заспокоїти того, хто перший раз йде. Ми зробили все для того, щоб організувати, щоб, скажімо, з'єднати всіх капеланів для ще більшої духовної роботи, щоб результат був більший, разом легше.
Розпочали зустріч військові капелани із молитви у стінах кафедрального собору Святої Трійці. Після молебню почесний голова спілки митрополит Луцький Волинський Михаїл освятив прапор товариства, благословив священиків і закликав їх ревно нести своє служіння та щиро молитися за українських захисників, за збереження здоров'я і життя наших військових, за їхній бадьорий дух, за Україну.
В першу чергу це досвід військового служіння там на фронті, це передання досвіду. Найперше ми почнемо свою діяльність із більш такої широкої діяльності військової кафедри, яка відкрита при Волинській православній богословській академії. Ми відкрили військову кафедру, кафедру, яка готує капеланів, тобто майбутніх священнослужителів, щоб вони могли мати найперше, самі перші знання, які треба в армії мати. Це там розрізняти звання, різні назви військових структур, щоб знати, де ти служиш, що це таке, яка твоя місія, де твоє місце. В армії дуже важливий сам порядок.
Друге – це підготовка тих, які підуть на фронт уже сьогодні в процесі ротації і йдуть вперше. Тому їм також треба знати, що їм треба робити, що треба мати з собою, як себе треба поводити. Відповідно, це передати опит, а це тільки може старший наставник, який вже там побував, розказати. По-друге, що передача практично під духовну опіку тих віруючих, які вже були в зоні антитерористичної операції, цих військовослужбовців, якісь особливості того чи іншого підрозділу. Якщо ми відправляємо священнослужителя, то він вже знає, куди він йде, що це за військові, яка особливість їхнього служіння, і яка його місія, яка його діяльність в цьому військовому підрозділу. Інше – це ті військовослужбовці, які повертаються назад, сюди, вже безпосередньо на Волинь, вони також не лишаються без уваги, тому що це дуже часто люди травмовані, в тому числі десь отримали якісь поранення, демобілізовані, і вони також тут не будуть залишатися без уваги. І питання, які будуть підніматися, самі, самі різні, де тільки священнослужитель може подати свій голос і може вплинути на позитивне вирішення проблеми чи на Сході, чи на Заході, тут на своїй парафії.
До громадської організації «Військові капелани Волині» увійшли священики Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, які несуть або несли послуг капеланів у Збройних силах України у зоні проведення антитерористичної операції. Організацію очолив настоятель Святопокровського храму села Княгининок протоієрей Михайло Бучак. Отець Михайло вважає, що спілка допоможе координувати дії військових капеланів, впорядкувати ротації священиків, які перебувають у війську.
Основна мета цієї організації на сьогоднішній день – забезпечення ротаційного служіння військових священників на Волині з благословення митрополита Луцького і Волинського Михаїла, а також підняття престижу військового священника в межах нашої єпархії. Ну, як вже сказав владика Михаїл, військовий священник – це фактично той самий священник, тільки з додатковими обов'язками. Все те саме, що ми несемо тут людям, ми повинні нести на Сході, як мирним жителям, так і військовослужбовцям. Це духовне окормлення, забезпечення духовних потреб населення і військовослужбовців, а також навчання християнським цінностям, ну і, безумовно, присутність капелана на Сході для багатьох військових – це є капелан, є молитва, значить будуть живі, будуть, дай Бог, здорові.
Волинські капелани мають уже чималий досвід духовного служіння серед військових у зоні антитерористичної операції. Священики стверджують, що капелан завжди, якщо до нього звертаються з проханням, мусить вислухати кожного і допомогти.
Сприймають дуже прекрасно, дуже щиро. І в мене, так склалося, напевно, Бог давав мені самокращих військових, і мені було дуже приємно з ними служити. Деколи страшно, але приємно.
Військові священники через миротворче служіння відкрили великій кількості українських воїнів свою стежку до Бога і допомагають їм тримати духовну рівновагу.
В окопах невіруючих нема. Віруючі всі.
У нас, панове, наука своя, тисячолітня. Вона навчила нас більше слухати праведного Слова Божого, аніж лукавої панської мови. Пантелеймон Куліш. Листи з хутора, 1861 рік.
Цей будинок на Замковій площі в обласному центрі, іменований монастирем Шариток, нині малопримітний. А в 19 столітті тут вирувало життя. У цьому приміщенні розміщувалося повітове дворянське училище. 1841 року в ньому вчителював класик української літератури Пантелеймон Куліш. Людина великого розуму, широкого світогляду, високої культури, кипучої енергії, Куліш став цілою епохою в нашій історії. Досить сказати, що це він написав перший історичний роман українською мовою «Чорна рада». І це він створив правопис для нашої мови, який діє нині, так звану кулішівку. Теперішній правопис – це ніщо інше, як дещо вдосконалена кулішівка. Пантелеймон Олександрович бував дуже різним в політичних переконаннях, і за це його критикували з усіх сторін. Але незмінно залишався релігійною людиною. Він писав: «Без фанатизму і нетерпимості я був ентузіастом біблійного слова». І це дуже відчутно в усій його творчості. А найголовніше, що то він разом із письменником Іваном Нечуєм Левицьким та вченим Іваном Пулюєм уперше переклав на українську Святе Письмо. Не окремі частини, як то вже бувало раніше, а все Слово Боже. У 1881 році, як наслідок 11 літ роботи, побачив світ Новий Завіт у перекладі Пантелеймона Куліша.
І вже майже був готовий переклад Старого Завіту. Аж тут, на хуторі Мотронівка на Чернігівщині, де він тоді жив, сталася загадкова пожежа. І з-поміж усього іншого згорів і єдиний примірник перекладу. Перекладачі, оговтавшись від такого страшного удару, не опустили рук, а взялися до праці наново. І завершили його вже по смерті Пантелеймона Олександровича. У 1903 році вперше вийшла друком уся Біблія українською. І хоча відтоді Боже Слово вже не раз перекладалося нашою мовою, та й нині той кулішівський переклад багато в чому застарів і не дійшов до широких мас, маємо з великою повагою ставитися до тої титанічної праці. Бо народ зі священним писанням рідною мовою – це вже народ на іншому щаблі духовного розвитку. Користуючись цією нагодою, я хочу запропонувати таке. На будинку, в якому викладав Пантелеймон Олександрович Куліш, досі нема ніякого знака, що сповіщав би про його перебування в нашому місті. 14 лютого 2017 року виповниться 120 літ із часу кончини цього великого українця. Було б добре, якби до тієї дати лучани встановили на цих стінах хоч би пам'ятну дошку.
Нерідко ми чуємо від багатьох гендерних організацій, що у світі повинна бути рівність між чоловіком і жінкою. Чому от церква і християни так категорично не сприймають цю ідеологію?
Ну, у європейській культурі існує як мінімум 5 і більше типових технологій гендерних репрезентацій. Чоловік, жінка, гетеросексуал, гомосексуал, транссексуал, бісексуал, трансвестити, агрогіни, агендери, бігендери, так, але це все має щодо гендера своє пояснення і своє усвідомлення.
Такі слова, які я навіть і не знаю, про що мова. Тобто виходить, що рівність між чоловіком і жінкою – це тільки зовнішня обгортка оцього всього.
Так, так, звісно так, звісно так. Під поняттям і запровадженням сьогодні гендера, рівності чоловіка і жінки, ми можемо спостерігати легалізацію одностатевих шлюбів, гей-паради. Ще років 15-20 тому назад Про ці речі, коли піднімалося питання в Україні, проведення подібних заходів, суспільство реагувало досить бурхливо. Сьогодні ми бачимо, що проходить в Києві гей-парад, так, і там кілька тисяч учасників, їх охороняє кілька тисяч правоохоронців. Ми показуємо тим самим, що ми є терпимі до інакомислячих, але тут питання не інакомислячих. Історія взагалі самого поняття гендер, вона пов'язана в першу чергу з сексуальною революцією, яка відбулася в Америці в 60-х роках. І взагалі наступ лобі, гомосексуалізму, лесбіянства, вона безпосередньо пов'язана з поняттям гендера. Спочатку ми боремося за рівність чоловіка і жінки, а пізніше ми вводимо поняття гендеру.
Це просто план такий.
Так, поняття гендеру. Тобто ми не можемо ущемляти свободи і права людей, які в гендерному розумінні асоціюють себе або показують себе не так, як, ну, якби в традиційному нашому розумінні. Так, чоловік – чоловік, жінка – жінка.
Але, отче Юрію, дивіться, це в світі набирає таких небезпечних обертів. Ось події нещодавно Олімпіади в Ріо-де-Жанейро. Троє чоловіків проголосили себе жінками, змагалися в бігу з жінками, перемогли, отримали медалі, і весь світ мовчить.
Насправді програма запровадження гендеру в багатьох країнах на рівні держави вже запроваджена. Не просто запроваджена, а відбувається кримінальне, адміністративне переслідування людей, які виявляють неповагу до людей з певним гендером. Іншими словами, що коли ми розуміємо, це є чоловік, чоловік з певними особливостями, з певними...
І коли ми кажемо, чоловік гомосексуаліст, це є гріх, то це вже не...
Так,
Ну,
на рівні держави узаконений гріх, іншими словами, і кримінальна відповідальність за вияв неповаги до вибору людини, його гендеру, його ролі в суспільстві. Відбувається маніпуляція перенесення терміну з граматики в соціологію. І от в 1973 році Америка усуває гомосексуалізм з переліку психічних захворювань. Тобто до середини ХХ століття в Америці гомосексуалізм сприймався як психічний розклад, і цих людей лікували. Пам'ятаємо часи Радянського Союзу, так, теж ці люди, які мали схильність до гомосексуалізму, так, вони стояли на обліку психлікарні, за ними відбувався певний контроль. Так.
Сьогодні те, що ще там 30-40 років тому назад вважалося хворобою, сьогодні хочуть вийняти, забрати, сказати, що це є норма життя. Більше того, за те, що ти виявляєш чи проявляєш якусь свою думку щодо нав'язування цього способу життя, відкрито аморального і недоброго з точки зору християнства, з точки зору віри, з точки зору богоустановленого складу речей, то ти будеш переслідуваний, бо ти виявляєш неповагу, ти виявляєш нетерпимість до людей, які мають право на те, щоб вони щодо своєї гендерної приналежності можуть по-різному себе асоціювати.
Навіть доходить до того, що в багатьох країнах уже священники будь-якого віросповідання, так і будь-якої конфесії, але священники-християни не мають права відкрито сказати проповідь, що гомосексуалізм – це гріх. І до того доходить вже.
Насправді так. Так, і репрезентація гендеру сьогодні – це гендерна ідентичність мусить бути текучою, що кажуть, так? Тобто невизначеною, відкритою до щоденного вибору. Сьогодні ти асоціюєш себе з жінкою, завтра ти асоціюєш себе чоловіком, відповідно, а післязавтра ти борешся вже за свої права, тому що суспільство повинно тебе сприймати з твоїм невизначеним гендерним вибором. Хто ти є сьогодні, чи чоловік, чи жінка. Постає проблема. В чому? Відбувається великий удар на сім'ю. Чому? Бо вона є джерелом національних та релігійних традицій. Відповідно, запровадження поняття гендерної рівності вимивають основи традиційних цінностей, християнських цінностей, цінностей, на яких побудована наша традиція. І коли говорять, що ми боремося за рівність чоловіка і жінки, насправді це не так. Борються під цією лічиною, щоб запровадити оці всі гендери, які я перераховував.
Слухайте, ну такі страшні речі ви говорите, а кому це потрібно? Знаєте, як той казав в детективі, так, шукай, кому це вигідно.
Ну, насправді, ми, як віруючі люди, повинні розуміти, відкриваючи книгу «Об'явлення Іоанна Богослова», що ми живемо з вами в останні часи. Так, буде велике беззаконня ширитися, гріх буде розповсюджуватися, гріх буде набувати все більшої і більшої сили. І більше того, люди будуть миритися з гріхом і толеризувати гріху. Сьогодні ніхто не каже переслідувати людей, які мають ту чи іншу сексуальну якусь нетрадиційну орієнтацію. Так, церква закликає проявляти до них терпимість як до людей хворих, як до людей, які уражені гріхом. Ми пригадуємо історію Старого Заповіту, за що були знищені міста Содом і Гомора Господом, саме за ці гріхи. В історії людства це не є нове.
Просто сьогодні людство приходить до свого піку занечищення, піку, коли люди гріх хочуть узаконити. Ну, ми розуміємо, хто за цим всім стоїть. Звичайно, лукавий, який хоче творіння Боже, благословенну першу сім'ю і подружжя, які Богом створені в раю Адама і Єви, зруйнувати, перетворити в ніщо і висміяти.
Отче Юрію, традиційна християнська міцна родина – це є запоруку благополучного суспільного життя. І в тому числі, будемо говорити, це є питання безпеки цілої держави.
Звичайно.
Як сьогодні церква намагається відстоювати традиційні християнські сімейні цінності? От в нас, в Україні, на Волині.
Знаючи небезпеку, Всеукраїнська рада церков, Волинська рада церков до держави пише постійні звернення. Ще в 2013 році Помісний собор Української православної церкви Київського патріархату видав декларацію про негативне ставлення до гріха содомії та пропаганди в суспільстві одностатевих шлюбів, в якому було чітко прописано, що вчення про гендер спотворює богооткровенне вчення про людину.
Тобто церква своїм парафіянам, своїм дітям сказала, що це є гріх.
Однозначно говорить так. І більше того, церква закликає гріх ненавидіти, а грішника любити. Тобто ми не виганяємо з церкви грішну людину, бо церква покликана освячувати грішну людину, виправляти її, закликати її до покаяння. Але церква не може толеризувати гріху і закривати очі на гріх. Щодо збереження християнських цінностей і цінностей сім'ї, важливим завжди є голос церкви. Громадські організації сьогодні в місті разом з церквою об'єднуються навколо питання збереження традиційних християнських цінностей, цінностей сім'ї, роль батька, роль матері в вихованні дітей. Коли Бог створив людину, він, створивши Адама і Єву, наділив їх певними особливостями і дав їм певні ролі і певні завдання. І, відповідно, християнська церква більше 2000 років стоїть саме в цих традиціях. В місті Луцьку міська влада на базі ЦНАПу проводила конференцію, були запрошені народні депутати, промовці, які досліджують це питання, і взагалі які висвітлюють це питання і говорять про те, що сьогодні є Можливість запровадження в Україні гомодиктатури. Ми думаємо, що це для нас не є прийнятним, але сьогодні на законодавчому рівні вже внесені поправки в Трудовий кодекс. Слідуюче, що буде відбуватися і буде робитися, це те, що з Конституції України хочуть виняти поняття сім'ї традиційної, тобто як союзу чоловіка і жінки, а ввести поняття партнерських стосунків. Є кілька кроків. Перший крок – це коли говорять, що забороняють секс-меншинам проявляти себе і ущемляють їх в правах. Друге, їх урівнюють з правами з традиційними сім'ями. Третє, дають їм на державному рівні захист, коли їх хтось переслідує, чи ображає, чи по-іншому висловлюється по відношенню до них. Що ми можемо сьогодні спостерігати в багатьох традиційно християнських країнах Європи, коли запроваджені одностатеві шлюби, коли на рівні держави відбувається адміністративне і кримінальне переслідування людей, які сповідують традиційні християнські цінності, цінності збереження сім'ї.
Давайте ми спробуємо уже під завершення передачі узагальнити, то як нам, християнам, реагувати на виклики гендерної ідеології сучасності?
В першу чергу ми маємо навчати своїх дітей християнських цінностей, ходити до церкви, водити до церкви, в своїх сім'ях і в своїх родинах будувати правильні стосунки, де батько займає ту роль, яку він має займати, де матір займає ту роль, яку вона має займати жінка-християнка і батько-християнин. Тому що важливий удар зосереджений саме на сім'ю. Знищити сім'ю, знищити християнство, знищити носіїв цієї цінності. Недаремно ще Крупська казала, що основний акцент на знищення християнства, так, це має бути удар по сім'ї, знищення самого інституту сім'ї. І ми можемо спостерігати в історії колишнього Радянського Союзу 20-ті роки тисячі безпритульних дітей. Пізніше радянська влада почала узаконювати стосунки, а на початку цього не було. Цього не було, і це призвело до великого краху. Потім зрозуміли, що треба будувати сім'ї і узаконювати ці стосунки, бо без цього не можна будувати держави. Тому можемо сказати, що сьогодні християни повинні розуміти, що відбувається наступ, наступ лукавого на важливішу цінність – сім'ю, яка є Основою будь-якої церкви, основою держави. І тому, коли піднімається питання про збереження сім'ї, то піднімається питання збереження національної безпеки держави.
Отче Юрію, я дякую вам за інтерв'ю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бережімо себе, бережімо наших дітей і наші сім'ї. І хай у цьому допоможе нам Господь. Це була передача «Людина духовна». До нових зустрічей!